Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A і з вами Ася. У цьому відео я надам базову інформацію щодо проходження підземель. Все з власного досвіду, можу десь щось трохи помилитися або забути, тож буду дуже рада, якщо в коментарях ви надасте корисну інформацію, я її закріплю і новачки зможуть її легко знайти. Річ йде про підземелля на чотирьох гравців, які ви знаходите через пошук групи. В них гравці поділяються на три ролі. Танк має отримувати на собі босів, накладати на нього дебафи, також накидати бафи на гравців. Хіл має бафати гравців, лікувати їх. Дамагер має дамажити. Також всі разом мають виконувати механіки, не заважати один одному і все таке. Бійка з босом починається, коли танк його загрив. Іноді можуть бути невеликі паузи перед цим, щоб відновити ресурси або навіть перевдягти сети, переставити скілухи. Танк. Ви маєте агрити на себе мобів, для цього в грі вже достатньо різних скілух. Краще мати кілька агрілок і обов'язково мати ту, яку ви зможете накинути на моба на відстані. Також любі скіли з притягуванням мобів до вас дуже допоможуть. Ще ви маєте використовувати скіли, які накидають дебафи на мобів. Зазвичай це скіли, які зменшують броню боса, зменшують його пробиття і все таке. Також використовуйте скіли бафів для групи. Під час бійки з босом ваша задача завжди тримати на босі агр. Попереджаю, не слід накидувати більше двох-трьох агр скілух в один час, бо тоді бос кидається на будь-кого з гравців, наче якось так. Просто спостерігайте за списком дебафів під назвою боса і, і поновлюйте агр, коли він закінчується. Також ви маєте тримати боса спиною до групи. Це робиться для того, щоб бос не вбив когось своїми ударами і тому, що багато чого покращує дамаг гравців саме в спину. Вам не слід бігати по кімнаті, якщо механіки не вимагають цього. Спокійно стійте або зведіть своє переміщення до мінімуму. Хіл. Ваша задача буде позади групи, щоб всіх бачити. Це ще тому, що частина скілів кастується саме вперед себе. Обрані вами скіли мають пов'язувати у собі як миттєвий хіл, так і хіл тіками, а ще бафи на групу, бафи на атаку, на відновлення атрибутів, стаміна та магія. Дамагер. Ви маєте бути посередині групи. Після танка, попереду хіла, позаду боса. Тримайтесь позаду боса, щоб вам не прилетіла зайва тичка, але не відходьте далеко від хіла, щоб йому не потребувалось бігати по всій кімнаті, щоб вилікувати когось. Також тримайтесь в зоні дружніх АОЄ. АОЄ – це зона на підлозі, і грою вони підмальовуються відповідними кольорами. Ворожі червоні, дружні зелені. Ці кольори можна змінити в налаштуваннях та відрегулювати їх інтенсивність. Якщо хтось помер під час бійки з босом.
Піднімати має Д Д. Хіл продовжує хілити, танк агрити боса і відводити його далі від померлого. Хіла слід ресати якмога швидше. Танка, звісно, також. Танк має ресати, якщо механіка не дозволяє ресати дамагера, велика кількість дамагу від A O E, наприклад. Майте на увазі, деякі механіки можуть скинути процес відродження, те, що перериває вашу дію, збиває з ніг, телепортує. Танку і хілу обов'язково мати зірку з червоної гілки чемпіонки на швидкість відродження і збільшення ресурсів після відродження. Дамагерам її також бажано мати, але вже не так критично. Коли вас підняли, ви встаєте не відразу. У вас з'являється кнопка, щоб відродитись. Це добре допомагає у разі, якщо якраз на місці вашого трупа з'явилась якась ворожа A O E-атака, або якщо бос чи щось інше біжить у вашому напрямку і може нанести вам урон. Тож спочатку переконайтесь, що ви в безпеці, і лише тоді піднімайтесь. Відразу лікуйтесь, у разі якщо у вас немає хіла або він зайнятий. Робіть це власноруч своїми скілами або зіллями. У мене була ситуація, коли померло два дамагери, і той, кого реснули, відразу ставав відроджувати другого і помирав через те, що мав дуже мало Х П. Коли вперше йдете в D L C підземелля самостійно, дуже раджу передивитись проходження цього підземелля, бо деякі з них навіть у звичайній складності можуть бути дуже важкими для тих, хто не знає механік. А ще на Discord-сервері Tamriel ви можете замовити проходження обучайку якогось підземелля або тріалу, і вас навчать всьому, що потрібно саме у цій підземельці. Дякую вам за вашу підтримку, не забувайте ставити лайки та коментарі. До скорих зустрічей!